Лунає тривога, пульсує у скроні, татове фото тримає в долоні маленький ще хлопчик, який уже знає, його тато воїн, і він захищає. Страшно малому, мама знов плаче, б'ється ще швидше серце дитяче. Тато отримав якусь нагороду, бо рік вже воює за нашу свободу. Хоче для сина кращої долі, жити у мирі, жити на волі. Тіло німіє, не зважає на втому, сидить у окопі, а хоче додому. Багато їх мріють про дім і родину, побачити матір, рідних, дружину. Виборюють волю потом і кров'ю, гріють серця молитвами й любов'ю, готові життя віддавати народу, загинути в полі за нашу свободу.